Вітаю вас в рубриці «Життя в Англії, як воно є». Тут я поділюся з вами особливостями, лайфхаками та корисною інформацією. У мене є багато цікавого вам розповісти про Англію, тож вмощуйтесь зручніше і почнемо. Почнемо з черешень та вишень. Не питайте чому, але це дуже цікаво. Хоча питайте, це, мабуть, тому, що розпочався сезон черешень. Так, саме він мене надихнув. Я все думала над форматом для цієї рубрики і нарешті зібралась з думками та ідеями. Тож поїхали. Коли я в дитинстві вивчала англійську, мені завжди було цікаво, чому вишня та черешня буде cherry. І тільки в Англії я зрозуміла, що в них дуже поширена черешня, тобто sweet cherry, і набагато менш поширена sour cherry, тобто вишня. Як взагалі зайшла за це мова? Я хотіла приготувати пиріг з вишнею, але, на жаль, ніде в магазинах вишень не бачила. Тому я запитала хост, де їх можна знайти. Та, на моє здивування, мені ще довелось пояснювати, що таке вишня, тому що вона не дуже зрозуміла, що саме потрібно знайти. В результаті ми знайшли їх в замороженому вигляді лише в Lidl і у вигляді варення в польських магазинах, яких, до речі, досить багато в Англії, але то вже інша історія. Для мене, чесно кажучи, це було відкриття, тому що я просто обожнюю вишню в будь-якому її вигляді. Цікаво також почути ваші історії в Англії чи загалом за кордоном з пошуку тих чи інших продуктів. Можете про це написати в коментарях. Знаю, що ще популярною для пошуку є гречка, але в нас не було з нею проблем, тому що її можна було знайти в Tesco. Ну, єдине, що ціна відрізнялася, звісно. Ще була смішна історія з манкою, якщо бажаєте, запишу в окремому відео. Дякую за вашу увагу та активність на моїй сторінці. До зустрічі, або, як кажуть англійці, See ya!